Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Починаю тестувати кілька вебсайтів, і ось перший, який мені зайшов. Vie Faucet, де можна заробити і не сильно напряжно. Проста реєстрація по емейлу, заходите, там зразу буде лотерейні квитки, але не звертайте увагу, вона проводиться автоматично, це просто як додатковий бонус, можете виграти якісь поінти. Швиденько пробіжимося по основним функціям, адже в Телеграмі все більше скаму, але і там я знаходжу деякі крани, які постійно працюють. Перше, куди ми заходимо, це faucet, кран. Кожні чотири хвилини можна шістдесят п'ять поінтів забирати. Потім daily бонус. Бажано не пропускати, але щоб його отримати, треба подивитись дві пі ті сі-шки. Заходимо в пі ті сі-шки, вони там різні по тривалості, вибираємо, які вам удобні. І потім спокійно клеймимо daily бонус. Чому кажу не пропускати? Бо він покращує всі ваші клейми, всі ваші бонуси. До речі, хто ще на русоріз не скидувався, он можна тут задонатити. Наступний розділ шортлінки, вони теж не складні, більше за тривалістю, але й більше винагорода. Потім оферволи, можна грати в ігри, можна писати фідбеки, за це отримуємо поінти. Я вибрав собі он водичку переливати, грав і за це давали поінти. Якщо проводите багато часу на вебсайті, заходьте в розділ челенджі, бо там дають додаткові бонуси за кількість переглядів, кількість клеймів і так далі. Ну і купони або промокоди на двісті поінтів, постів в телеграм-каналах, а також інші там деталі про виплати і так далі. Ну і власне про виплати. Заходите в виплати і вибираєте, яку крипту собі виводите на Faucet Pay. Ніяких мінімумів, берете та виводите. Ну ось власне і все про цей сайт. Далі розберетесь самі. Більше інформації в телеграмі. Заходьте, приєднуйтесь, там два телеграм-канала, один з великими розіграшами та гівевеями. Посилання будуть під відео і також інструкція по Faucet Pay. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.